Я сено грабала зелене, прийшло доня шалене, прийшло доня шалене, прийшло доня на кичеру шалене, прийшло доня шалене, прийшло доня шалене, прийшло доня на кичеру шалене. Мало зуби, мало очі, мало хвіст, мало зуби, мало очі, мало хвіст. Повідало женя з'їсть, повідало женя з'їсть, повідало ми на ушко женя з'їсть, повідало женя з'їсть, повідало женя з'їсть, повідало ми на ушко женя з'їсть. Воно мене не з'їло, не з'їло, воно мене не з'їло, не з'їло, лемня в личко вкусило, лемня в личко вкусило. Лемня в личко вкусило, вкусило, а я стала терти, розтирати, а я стала терти, розтирати, а на личку нічого, а на личку нічого, а на личку нічого не видати, а на личку нічого, а на личку нічого, а на личку нічого не видати.